Зачєм ти сєєш вражду між деко... Боже, не можу по-їхньому вже і читати. Та хотів мовою оригінала. Чому ти сієш ворожу між кон... конфесіальну, Господи? Розпалюєш, розжигаєш. Да, ми справді розпалюємо вогонь Духа Святого поміж ними. Бо з зустрічі йде вогонь цей, обіцяний Христом. І пише він: женіть такого, женіть ви рибу того. Ти запізнився, ти не перший. Ти не цікавий. Іди геть. Нема його. Десь заблудився. Але й він має право зірвати пов'язку з лиця свого. Побожний вигляд зняти, покаявшись, Христа прийняти і полюбити тих, хто стоїть окремше від тих храмів і зібрань. Окремше. Вони лише заглядають зі своїх позицій, що ми там робимо. А баба, а бачачи, як слава Божа являється тут серед нас, коли народжуються люди, коли їх серце плаче і радіє одночас, бо новим, новим духом наділені вони Христовим. На серці Бог Євангелію пише власноручно, без помилок. А розум, розум теж новий, новий. Характер вже Христовий в тобі, лишень дозволь йому йти попереду, а ти за ним. Дивні люди, які кличуть: приходьте в католицьку церкву, приходьте до нас, до п'ятидесятників. Вони кличуть на свою дорогу, а я вас кличу на дорогу Христа. Там на дорозі Христа ми всі зустрінемось. Де б ви не були, йдіть дорогою Христа. Що б ви не робили, як би ви не жили, йдіть дорогою Христа, і ви побачите, Він вірний. І ви побачите перемогу, і ви побачите, якщо ви справді приймете Його належним чином, ви побачите, як міняється життя навколо вас, не тільки у вас.